Так, бур'ян посходив, тож треба волочити картопельку. Чим ми зараз і займемося? Що, Оля, робимо механічну прополку картоплі. Всім вітання, слава Україні! Зараз хочу заволочити картоплю. Пройти з бороночками. Така плантація картоплі. Там рання посходила, знімемо агроволокно зараз і заволочу. Ну, для чого це роблю? Щоб менше було бур'яну, бо він вже сходить. І щоб трошки розпушити. А так, як подивитися, вроді не видно нічого, але, але він сходить і без дощу сходить, як ви бачите, отаке. Якщо видно буде, бо сонце світить, отакого бур'янця сходить досить багато. Ми чекали, чекали дощику, вчора трошки капнув. І все, тож не буду чекати, а заволочу. Ось, бачите, бур'янці як сходять гарно. От. Ми кожного року проходимо бороночками і наскільки менше бур'яна залишається. Ну, тут у нас посходила вже картопля рання, рив'єра. Я також по ній поїжджу, вона не, ну, не вигрібається боронками, то все добре. Зняли агроволокно. Тут два рядочки кукурудзи ранньої солодкої. І отак три рядочки картопельки. Ну, я б сказав би, що ця картошка, що під агроволокном, була трішки, ну, виросла трішки краще. Більше. Що, Оля, робимо механічну прополку картоплі?
Да.
Все, поїхали.
Отак ось все чудово у нас вийшло. Заволочили, зробили механічну прополку картопельки. Ну, не без того є. Десь вона не так глибоко була, картоплинка. Вона стала зверху, ну, я її вкинув назад. Нехай росте. Ось бачу ще одна. Також зараз раз і все. То нічого страшного. Тут, де вже посходила картопелька, я також проїхав. Ну, як ви бачите, все чудово, рядочки видно, нікуди вона не ділась, не витягується за боронками. Все добре. Ну що, нехай росте. Там, можливо, дощик все-таки пройде, бо сухенька земля. А така сьогодні у нас праця була. Тож, дякую всім, хто був з нами. Всім пока. Все буде Україна.